А скільки воно ще походить? А помпу можна не міняти, а можна поміняти тільки ремінь? Це були топ-3 питання, які найчастіше задають клієнти по ГРМ. Ремінь ГРМ є частиною газорозподільчого механізму, яка відповідає за передачу крутного моменту від шківа колінвала до розподільчого вала. Також він приводить в дію насос системи охолодження та насос високого тиску палива. Кожен із елементів – ремінь, ролики, натяжна станція та насос системи охолодження – має свій ресурс. Згідно регламенту виробника, необхідно замінювати всі ці елементи на пробігі близько 60 тисяч кілометрів. Одночасна заміна ременя ГРМ, роликів та насосу системи охолодження економить ваш час, ваші кошти та, саме головне, ваші нерви, оскільки ви будете на 100% впевнені, що всі елементи справні.